Пенсію отримаєте?
Да.
А на що її вистачає, скажіть, будь ласка?
Ни на что не вистачає.
На їжу скільки залишається?
Можно сказать, что ничего.
Угу. А як ви виживаєте?
А вот так, как все.
Яка повинна бути пенсія, щоб ви відчували себе щасливою людиною?
Да с такими ценами разве мы можем купить э, какие-то фрукты или это? За масло мы уже можем забыть обо всем.
Допомогти.
Э, Это уж фрукты вообще. Что мы можем триста гривен э, дать, э, триста семьдесят за малину, за это?
Делікатес.
Нет.